Декілька слів вам розповім про різницю. Є карти. Картарезидента – це якщо ви перебуваєте на території Польщі більше 5 років, більше 3 років працюєте, у вас є підтвердження знання мови. На даний момент косінус, поліцеальна школа, так, або B1, це вже з червня місяця буде підходити тільки це. І сталий побит. Сталий побит можна відкрити на основі карти поляка, шлюбу з іноземцем, з громадянином Польщі, на основі, якщо бабуся, дідусь мали так коріння, так, три варіанти: рідня і шлюб. А, перепрошую, ще на основі того, що ваша дитина народилась на території Польщі і в даний момент часу у вас була карта побиту, або вас, або чоловіка, так? Тоді ви можете отримати для дитини сталий побит. Сталий побит дається на 10 років, картарезидента на 5 років. Якщо ви їх отримали, ви потім тільки їх обновляєте. Вам не потрібно заново складати оце стопку документів, просто отримуєте новий пластик і користуєтесь 5 років на резиденті або 10 на сталому.